22 жовтня – день, коли українська історія нагадує про своїх героїв і переломні моменти. Це не просто дата у календарі, а зріз кількох епох – від народних повстань 19 століття до боротьби за духовну незалежність у 20-му. У цей день у 1835 році на Поділлі, у селі Шляхові Коричинці, загинув Устим Кармалюк, народний месник, якого називали українським Робін Гудом. Понад два десятиліття він боровся проти панського гніту, уникав арештів, тікав із каторги і піднімав селян на повстання. За його голову призначали винагороду, та лише зрада стала фатальною. Після смерті легенда про Кармалюка ширилася народом, стаючи символом протесту українського селянства проти кріпосництва і несправедливості. Минуло 83 роки, і 22 жовтня 1918 року в Москві завершився другий з'їзд Комуністичної партії більшовиків України. Хоча сама Україна тоді боролася за незалежність, більшовики готували план її радянізації. Саме там ухвалили програму створення радянської влади, що згодом призвела до встановлення тоталітарного режиму. Для історії ця дата стала нагадуванням, як під гаслами визволення намагалися знищити українську державність. А через десятиліття, 22 жовтня 1995 року, у Києві відбувся Помісний собор, на якому митрополита Філарета обрали патріархом Київським і всієї Руси України. Це був важливий крок до духовної незалежності православ'я в Україні. У час, коли країна тільки відроджувалася після розпаду СРСР, власна церква ставала не менш важливою, ніж політична самостійність. Для мільйонів українців цей день символізував відродження віри і гідності. Різні століття, різні постаті, але спільний дух. 22 жовтня нагадує: боротьба за свободу, справедливість і духовність ніколи не закінчується. Кожне покоління має свого Кармалюка, свою революцію і свою віру, що підносить народ над будь-яким ярмом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.